Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, сьогодні буде такий невеличкий відос на рахунок часнику. Дивіться, сьогодні у нас яке це там, двадцять четверте січня, здається. У нас сонечко, плюс три градуси тепла, і все починає розставати. От, і я ось що думаю, е, що буде з часничком? Якщо тепло буде триматись на протязі там тижня чи скільки, може й більше, і якщо весь сніг розтане на часнику, то це буде капець. Получається, там далі в нас через тижня два, здається, чи півтора. Ну, коротше, можна так сказати, на початку лютого передають там люті морози, там до мінус тридцяти градусів вночі, а вдень там мінус сімнадцять, там двадцять, там двадцять п'ять, ну, там дивлячись, там який день. То це, коротше, буде жесть. Якщо сніг розтане і будуть такі морози, то часник не виживе. Це якби однозначно. Бо, в принципі, я його дуже глибоко не садив, здається, там щось до семи сантиметрів. От. І я думаю, що так як він зараз під снігом, то, в принципі, з ним, ну, нічого поганого не станеться. Я думаю, що з ним все добре. А ось якщо сніг розтане і буде мінус тридцять вночі, то я думаю, що часнику буде хана. А ви напишіть свою думку в коментарях, хто займається часником, хто в курсі. Якщо не буде снігу, чи виживе часник, якщо буде мінус тридцять вночі, чи ні?
Ні.
Напишіть, буде цікаво почути вашу думку. От, ну я думаю, що йому буде хана, коротше, <laughs> так як в мене ще там низинка. До речі, часник, ось ви бачите, оце де корчиці є, там далі двадцять сотих, от діляночка. Я думаю, ви в відео, в принципі, бачили. Ну, а хто з нових глядачів, хто не бачив це відео, як я садив часник з дружиною, можете перейти, подивитися на каналі, там в списках відтворень і подивитись це відео. Тому, не знаю, подивимося, що у нас буде далі. Сподіваюсь, що сніг не розтане і з часничком все буде добре. Бо якось не хочеться, щоб знов прогоріть.
Е, що?
Ну як, не то, що прогоріть, але бачите, в минулому році, в минулому сезоні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, із-за того, що весною були приморозки, у нас до мінус семи, там на протязі п'яти днів, потім через пару днів знову були приморозки до мінус п'яти градусів, і це якби вплинуло на врожайність часнику, я вам скажу. До речі, відео з підрахунками Буде в найближчому часі, я вже над цим працюю. Ось, знімаю для вас цей матеріал. І детально розповім, що по затратам в мене вийшло, посадковий матеріал, там, що по добривам, скільки потратився, і скільки в кінечному ітозі вийшло заробити із десяти соток. Так як я обіцяв, казав, що знімемо подрахунки, і я розповім все детально, от, скільки зможемо заробити. До речі, ще відео я назвав так, що чи вдасться нам заробити сто тисяч гривень на десяти сотках. Ось, тому, кому цікаво, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, слідкуйте, все детально розповім, поділюсь своїм певним досвідом, який я вже набув е, в минулому сезоні. Е, і будемо намагатись в цьому сезоні працювати над своїми помилками, постараємося більш не допускати і виправимо. Е, скажімо так, більш серйозно будемо підходити до цієї теми. Тому слідкуйте, будемо разом з вами новий сезон, йти до нових цілей, до нових, скажімо так, висот. <laughs> Так що, друзі, слідкуйте, все детально розповім, підрахуємо. От. Поділюсь досвідом. Так що, друзі, ось таке було відео коротеньке. Не знаю, що буде з часником. Сподіваюсь, що сніг не розтане і все буде добре. Але, в принципі, снігу навалило, дай Боже, я вам скажу, десь в полі там, мабуть, по коліна. То я думаю, що, в принципі, він має витримати. Так як сніг дає прослоєчку нормально, і він должен захистити часник від таких морозів до мінус тридцяти. Ось, тому не знаю. Ну, сподіваємось, що все буде добре, друзі. Ну що ж, на цьому буду завершити це відео. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує мій канал. Дякую за ваші лайки, за підтримку, за приємні слова. Мені дуже приємно, що ви цінуєте мій труд. Ось, і буду надалі старатись знімати для вас цікавий та корисний контент, друзі. Так що на цьому буду завершувати. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
Снігом замело, та серце не спить, аграрії годують цілий світ. У, де дорога в поля веде, аграрій ніколи не підведе. Вони вирощують свій врожай, щоб підняти з колін рідний край. Снігом замело, та віра росте, під льодом зерно своє місце знайде. Ми бережем кожен сонячний день, щоб хліб був на столах усіх у людей.